Доброго дня, шановні колеги! Я щиро дякую організаторам сьогоднішнього заходу за можливість поділитися з такою поважною аудиторією досвідом роботи Київського палацу дітей та юнацтва. Напевно, ви знаєте, що палац є одним із найбільших закладів України з позашкільної освіти. В цьому році Київському палаці дітей та юнацтва виповнюється 90 років, і ми багаті на традиції та на проекти. Одним із успішних проєктів, про який ми сьогодні вам розповімо, це проєкт «Мала дипломатична академія». Щоб зануритися в атмосферу проєкту, пропоную вам переглянути відео, а потім я більш детальніше зупинюся і розкажу вам саме про реалізацію цього проєкту. Перед тим, як сформулювати мету нашого проєкту, ми ретельно вивчили запити наших підлітків і нашого суспільства. І як виявилося, що сьогодні, в період війни, дуже багато наших дітей спілкуються з своїми однолітками за кордоном, і багато наших дітей виїхало саме за кордон. При цьому ми помітили, що не завжди наші підлітки вміють і мають змогу розповісти саме про ті події, правильно донести західним своїм одноліткам про те, що відбувається в Україні, і як правильно донести саме ці меседжери.
Побачили, що коли діти їдуть на якісь проекти за кордон, ми дуже багато часу витрачаємо з дітьми, щоб їх підготувати, саме правильно розказати і які основні меседжі донести. Тому ми взяли за мету створити такий спеціальний курс. Курс «Мала дипломатична академія», в якому дамо основи культурної дипломатії, публічної дипломатії, спортивної дипломатії і навчимо наших підлітків, щоб вони вміли і не боялися відстоювати свою позицію, правильно доносити інформацію. Курс наш складається з п'яти основних таких напрямів. Це ділове спілкування, самопрезентація, це культурна, матеріальна і нематеріальна культурна спадщина України і спеціальний курс – це хореографія. Тому що дуже багато наших дітей саме з культурною дипломатією їздять за кордон на фестивалі, участь у різноманітних конкурсах, і вони спілкуються з однолітками, теж учасниками фестивалів, конкурсів різноманітних. І є такі неформальні зустрічі, а можливо і формальні, такі як Віденський бал, який у всьому світі проводиться. Тому хореографія – це була одна із невід'ємних частин нашого курсу. Цікавим досвідом в процесі реалізації проекту була участь наших дітей у благодійному ярмарку, який організовували посли та дружини послів у Дипломатичній академії України при Міністерстві закордонних справ. Нашим слухачам була поставлена задача поспілкуватися з високоповажними послами, їх дружинами, позадавати питання, попрактикувати мову свою, знайти якісь спільні теми для обговорення. І це найкраща практика була для наших слухачів, краще за будь-яку лекцію теоретичну. Дуже ми були вражені, що наші діти наскільки були не закомплексовані і знайшли ті слова, як підійти, познайомитися, чи то до дружин послів, чи то до самих послів різних країн. І навіть у нас є унікальна фотографія, вони сфотографувалися саме з нинішнім міністром закордонних справ на фоні цього дійства, який відбувався. Участь у благодійній ярмарці – це своєрідний нетворкінг, в якому брали участь наші діти. Деякі з них навіть позбулися деяких своїх комплексів. Дуже приємно сказати, що на нашу пропозицію, саме щоб стартував проект «Мала дипломатична академія», позитивно відреагувало Міністерство закордонних справ і Дипломатична академія України. Ми підписали угоду про співпрацю з Дипломатичною академією України, які Залюбки нас підтримують і навіть пропонують своїх спікерів для того, щоб наші діти оволоділи тими знаннями, основою тих знань для успішного представлення України і себе за кордоном. З приємністю можу відмітити, що серед поважних спікерів, які буквально за півроку виступали перед нашими дітьми, це Павліченко Володимир, співробітник Міністерства закордонних справ України, начальник відділу міжнародних ініціатив політичного департаменту. Я дивлюсь у свої записи, щоб не помилитися з посадами і з їхніми званнями, тому що дуже поважні люди приходили саме до наших дітей для того, щоб навчити наше підростаюче покоління, як правильно себе вести, як правильно виступати, як правильно вести дебати, відстаювати свою точку зору, як правильно розв'язувати конфлікти. Саме курс конфліктології також входить в наш проект, і вміння вести перемовини, вдало вести перемовини. З парламентським уроком, організованим освітнім центром Верховної Ради, у нас провела лекцію Сухова Ольга, головний консультант освітнього центру Верховної Ради України. Екскурсія до мистецького арсеналу у нас відбулася, де говорили саме про культурну дипломатію незалежної України. Юлія Козловець, координаторка міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал», поділилася досвідом організації таких подій і підкреслила важливість створення платформи для зустрічей з видавництвами, авторами книг, читачами і дизайнерами. Серед поважних спікерів на наших лекціях був Борис Гуменюк з презентацією своєї книги «Слово – зброя дипломата». В програмі свого курсу наші слухачі відвідали телеканал «Прямий», де поспілкувалися з журналістами і зрозуміли роль державного службовця із засобами масової інформації. На каналі їм розповіли, чому саме варто готуватися до зустрічей, які можуть бути очікувані запитання і як ми маємо реагувати на ті чи інші якісь провокативні питання. Одним із цікавих занять було знайомство з Пересопським Євангелієм, головною книгою. Нам залюбки надала таку можливість Алла Істоміна, головний редактор видавництва і кандидат історичних наук. Діти з цікавістю, з інтересом розглядали, задавали питання саме директору видавництва, яка детально розповіла про цю книгу і про її значення. З візитом до медіа-центру Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв прибули наші діти також у квітні місяці.
Окрім цього, Анна Олександрівна Білокінь, це начальник відділу міжнародного співробітництва управління міжнародних зв'язків Київської міської державної адміністрації, провела цікаву лекцію «Квест про прапори країн світу». Зустріч слухачів Малої дипломатичної академії з творцями відеогри «Сталкер 2». Наші підлітки грають у цю гру, і на запрошення Дипломатичної академії України наші слухачі саме були на цій зустрічі. Зустріч була унікальною, тому що саме виробництво цієї гри і ці герої, які озвучують і створили цю гру, давали відповіді на наші питання, на питання дітей і з задоволенням спілкувалися у неформальній обстановці. Заняття «Кроскультурні особливості дипломатичного та ділового етикету в умовах глобалізації» прочитав нам лекцію Ціватий В'ячеслав Григорович, викладач кафедри міжнародної організації та дипломатичної служби Навчально-наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В процесі реалізації нашого проєкту восени ми провели виїзний навчально-тренінговий збір, де наші діти протягом 7 днів відвідали майстер-класи, на яких їх навчили, як правильно створювати презентацію, як правильно виступати, тобто основи публічного виступу. І по підсумках цієї гри одна із груп, я була дуже вражена, вже напрацювала і розробила настольну гру по історії дипломатії. Вони її заламінували і тепер можуть запропонувати меншим класам, меншого віку дітям, для того, щоб вони, граючись, навчалися і ділилися своїм досвідом. Відвідали День відкритих дверей в Інституті міжнародних відносин. Тобто слухачі Малої дипломатичної академії виявили такий інтерес, і вони вже собі планують, ким вони хочуть стати. Це один із профорієнтаційних проєктів також. Ми розуміємо, що не всі слухачі, які в академії у нас сьогодні займаються, стануть професійними дипломатами, але ті навички, які вони отримують в процесі нашого навчання, вони їм знадобляться в своєму життю, чи то в бізнесі, чи то в управлінській діяльності, чи то в будь-якій сфері вони вже будуть підковані. І ще раз наголошую на тому, що головна мета нашого проєкту – це навчити наших дітей правильно представляти Україну і власні інтереси через призму нашого устрою, нашої культури за межами України. Підсумковим етапом першого року навчання у нас буде організовано бал.
На цей бал будуть запрошені батьки, високоповажні гості, і саме на цьому балу наші слухачі, вони покажуть ті навички, той вальс, який вони протягом року навчилися виступати, для того, щоб вони з впевненістю могли брати участь у віденському балу, який буде організовано, сподіваюсь, в їхньому житті. На прохання наших слухачів ми задумались над тим, щоб відкрити другий рік навчання. Адже наші діти наскільки проявляють інтерес, знання, проявляють цікавість до цих саме профільних курсів, що ми готові. Ми готові написати другий рік навчання для того, щоб слухачі зайшли і більш глибше розкривали ті теми, які були заявлені в першому курсі. Але окрім другого року навчання, у нас буде відкритий і перший рік навчання для нових слухачів. Ми готові до співпраці, ми готові ділитися досвідом. Долучайтеся до нас, можливо, ми зробимо онлайн-лекції відкриті. Будемо раді бачити всіх бажаючих на нашому курсі. Великодні свята надихають нас на перезагрузку, на віру в краще майбутнє. І ми в своєму проєкті також мріємо, надихаємо наших дітей на відбудову нашої незалежної України. І все, що від нас залежить, ми намагаємося дати нашим дітям для того, щоб вони розбудували вільну, незалежну, демократичну Україну.